Згідно зі статистикою, лікарі виявляють патологію зору у семи цілих чотири десятих відсотка школярів Львова, патологію слуху у нуль цілих дві десятих, порушення постави у чотири цілих сім десятих відсотка і сколіоз майже у двох відсотків учнів. То чи довідка для оформлення малюка у дитячий садочок чи школу – формальність, а може все-таки обов'язок?
Це є дуже важливий огляд. Такий огляд ми проводимо для дітей до дванадцяти років кожного року. А це є просто документальне відображення того, як ми оглядаємо дитину вузькими спеціалістами і загальні аналізи здаємо. І для довідки до школи це просто є документ, який підтверджує огляд всіх спеціалістів і ці ж аналізи.
Пан Тарас виховує двох діток і вважає, що батьки несуть відповідальність за здоров'я дитини, а тому медогляд потрібен однозначно не для папірця.
Власне, ми стараємося слідкувати за здоров'ям і певні обов'язкові медогляди ми вже проходили. Тобто ми проходили обов'язковий медогляд перед школою. Ну і зрештою ми стараємося якось так час від часу навідувати лікарів, оскільки ми знаємо, що профілактика значно краще, ніж потім лікування.
Щоб уберегтися від нещасних випадків на уроках фізкультури чи бути готовим до занять у дитячому садочку та дізнатися про стан здоров'я дитини, медики радять батькам проходити зі своєю малечею плановий медогляд перед початком навчального року.
До школи це є дуже важливо, оскільки ми перевіряємо гостроту зору, кардіолог проводить електрокардіограму, дитині вимірюється артеріальний тиск, видається довідка про фізкультурну групу, в якій самій групі дитина має займатися, це дуже важливо. Гастроентеролог консультує нас з приводу дієти, оскільки діти починають харчуватися чи в садочку, чи в школі, і, можливо, вони потребують якогось дієтичного столу. Лікар-хірург нас оглядає повністю, виявляє якусь патологію опорно-рухового апарату і загальні аналізи так само. Рівень гемоглобіну ми перевіряємо на наявність анемії, рівень цукру перевіряємо.
Лор-захворювання можуть провокувати суттєве порушення слуху, що негативно позначається на успішності навчання і, звісно ж, сприяє появі інших проблем. Тож фахівці радять не нехтувати візитом до лікаря.
Обов'язково проводиться отоскопія. Навіть така банальна річ, як сірчаний корок, не завжди веде до зниження слуху, тобто батьки про це можуть навіть не знати, але під час такого от огляду до садочку, до школи ми виявляємо, що навіть потрібно вимити банальні сірчані кірки, які можуть завдати неприємності.
Діанка вже звикла до свого маленького обов'язку і зовсім не боїться щороку відвідувати медиків.
Медогляд це не є страшно і що не треба боятися лікарів.
Медичну довідку форма нуль двадцять шість слеш О згідно з наказом триста два Міністерства охорони здоров'я України можна одержати або в державній дитячій поліклініці, або у приватній.
Приватна установа, яка має всі дозволи, в тому числі на видання довідки будь-якої форми, і довідка в садочок і в В школу, вона має ідентичний вигляд, як довідка, яка видана в державній установі. Спеціалісти є так само всі, тому це є фактично ідентичне.
Та все ж відмінностей чимало. У медичному центрі Інтерсону Medicover діток оглядають за попереднім записом, без затрат часу на очікування. А ще цікаво, що усі спеціалісти приходять до дитини, а не навпаки. Виняток становлять хіба що спеціально обладнані кабінети для забору аналізів чи перевірки гостроти зору.
Ми дуже задоволені, якщо відверто, то я навіть подивований, оскільки все зроблено дуже швидко, дуже якісно, дуже професійно. Ну, навіть порівнювати це з якимись там загальними закладами не під, <laughs> ну, не, не знаю, не повертається язик. Ну, фактично, будь-який медогляд в державній лікарні – це грандіозна затрата часу, грандіозна затрата нервів, грандіозна затрата, в принципі, і фінансова також. А тут все дуже швидко, дуже професійно, дуже якісно.
Недаремно у переліку необхідної для зарахування до навчального закладу довідки є чимало спеціалістів. Огляд у кожного є надзвичайно важливим.
Дуже часто батьки мають скарги, які вони рахують, що це є нічого, особливо нічого страшного. Насамперед, то є головні болі, то є гіперактивність дитини, то є кліпання очима, дьоргання плечима, порушення походки, порушення моторики в руках. То проблеми, які в майбутньому будуть дитині заважати в навчанні в школі. І тому ті проблеми дитину треба обстежувати для того, щоб дитина в школу йшла повністю здорова.
Це потрібно е, обов'язково як для батьків, так і для школи. Для батьків, в першу чергу, це потрібно для того, щоб е, визначити стан здоров'я дитини, е, чи немає якоїсь, власне, порушення постави, чи якоїсь деформації стоп. Ну, найчастіше це є плоскостопість у дітей і деформації хребта, тобто або якісь порушення постави.
Питання профілактичних оглядів є дуже важливим насправді. Робота хірурга заключається не тільки в наданні медичної, первинної медичної допомоги чи ургентної медичної допомоги. Ця довідка потрібна не лікарям, не вчителям, а перш за все дитині.
Діти не завжди можуть усвідомлювати свій стан, не звертають увагу на різноманітні симптоми, тож батьки мають бути особливо пильними у питанні профілактичних оглядів не лише до садочку чи школи, а просто для своєї рідної дитини.